Я зараз теж буду торгувати, бо я маю
По скільки помідори, дівчата?
По 100 гривень. Смачна помідорка.
Я хочу дві штучки взяти, смачного вам. Перебила вам кавусю.
Нічого, нічого, а я. Нічого, я вже.
Якщо то допийте, я пізніше.
Ні, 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 ви що? Ага, кульочки маю.
Два помідорки і три огірочки. А огірки теж десь дорогі.
Добре. 120.
Три штучки то.
Три помідорки?
Ні, два помідори і три огірочки.
Одну. І ще редиска у мене 200 грам.
Ну, ще можна редиску там трошки взяти.
120. На 34.
Добре.
Так, і ще редиски?
Та, а то не ваші?
Ні, то вже той жіночки, так.
Ну, дайте мені там.
Редиска вже дешевша. Гарна така, свіженька.
Великі ні, трошки менше. Може, хтось хоче великі.
Добре.
Зараз я скажу. Все, достатньо, достатньо, так, достатньо.
Достатньо? Добре. Так, тут є 34. Є на 28.
Добре, і пучок цибульки. По скільки цибуля?
Зараз так, 28 і 34 треба додати. <laughs> Зараз. Так. 4, 28, 62.
Так, рахуєте?
Так,
30 і там теж десь так.
і плюс 15. Так, 77.
Добре.
Цибульку разом.
Давайте мені разом, я сюди кину. Ні, так не мотайте, я не люблю, як мені замотують.
А я таку по одному разу я не мотаю, бо вам не розсипалося, знаєте.
Так.
Ще яєчка ти буде салат. <laughs> Що ж три?
Так, я яєчка без далася, але у вас домашнє, так?
Домашнє, вам ще треба яке?
Так, скільки там вийшло всі?
77.
77. Вибачте, я тільки що з банкомата.
А 7?
50 має тільки.
50 лише маєте? 7 не маєте, так?
Ні. А з банкомата тільки що.
Так, добре, зараз будемо рахувати. 77, так, 3 гривні. Поміняти тобі? Та я ще маю вроді, зараз подивлюсь. Так, 3 гривні це буде у нас 80.
80.
80, так, і 20 це є 100. Тепер 900 вам має ще.
200, 200. О, файно, люкс.
Так, о, трошки.
Дякую.
І вам дякую. Будьте здоровенькі.
Яйці по скільки?
По 6,50.
Огірочки вже зважили? Чи ви підходите ближче?
Я знаю. А я вже забула за огірки. Та три штучки дайте, я знаю, що вони дорогі, то я
120.
на пенсії багато не.
Добре буде? Дивіться.
Та, три штучки хватає мені.
21 гривень.
21. Десь вона дала копієчки, де я їх кинула. А, вот.
Ці копійки
Вони незручні дуже.
страшне незручно.
Так.
Ще би якийсь, що би магніт брав. Ти би на магніт, знаєш, ти тримав, а це і магніт не бере.
А були колись такі, пам'ятаєте, в радянські часи такі штучки, там копійка, 5, 10, і все витягло.
Так, там усі п'ять, так.
Зараз того не видно. Так, дякую. Все, салат можна буде робити.
Сметанки ще. Щавель, дівчата, щавель.
По скільки?
10.
По 10 вже.
7 на 7, 49.
Ось то рибку купити. Олійки, а меду треба купити.
Так,
Дякую за дівчину. <laughs> Ми на оптовому ринку Коломиї. Хороший вибір. Овочі, фрукти, фасолька. Так, нам треба.
Мати може тебе є метр, є два.
Так. Здалося би моркви. Морква така здорова. Морква.
Що для вас?
По скільки морква?
55.
Ух, я відстала від життя. Так, олію треба і мед. Мед.
Дайте мені цей мед. Це минулорічний, так?
Добрий день. Звичайно. Слухаю вас, скажіть.
О, це знайоме обличчя. Я так дивлюся.
Так? <laughs>
А може вас купляла? Дайте мені мед.
Який?
Давайте, я думаю, який липовий. Липовий, напевне.
Липа 100.
Пластмас.
Маленький?
Ну так, бо я банки не маю, а ви зараз кажете, плати за банку.
Один. Один.
Та один ще прийду до вас. Що ви тут?
75 гривень.
Га?
75 гривень.
За маленький, так?
Так.
Дивлюся, тут менше тут, одна, друга, третя.
У вас нема менших, так?
То я саме менше даю. Що ви хочете? Чим ви недовольні?
Довольна, навіть дуже.
Плечі рівні.
Так, ще олії треба купити. І риби. 125.
Так. Даю вам.
Що там, медовуха?
Так, ми тут 150 гривень. 125. Гарно дякую вам.
Добре.
Прошу. На здоров'ячко, приходіть.
Приходжу я.
Добрий день.
І отака печінка. Оце і все зелене дуже. Кріп маю. Але лопатки дуже добрі.
Картоплю по скільки продаєте? По 20.
У мене ж такий файний хліб от
Скільки то воно коштує?
15 гривень. Оці лопатка добра, оці подвійні. Вона так на смак, як печна.
Та якось купила таку, що не кущова. Що вони тут такі? Не знаю.
Це кущові, лише ота печна кофейна в мене. Ну, але вона, ви розумієте, вона така м'яка, вона не...
Отаку купила.
Як
Вона піде, так що мною просилась, думаю, беру.
я
Ніж.
з Польщі, а це з Італії мені його сестра прислала.
Так.
Вони дуже оці такі корчики туя, і він чим більше зриває.
Оленка, позичте 50 гривень.
О, то що? То огірочки вже так не? По скільки та пані продає? По 20 гривень.
То зелене таке довге, то інакше сорт. Це більше рахують королівське, а то
Так. Треба підійти.
Ще дивлюся.
Ні, не викласися, але я не знаєш, я там де села було місце, а там була поховання. Але я свідки, що я на старому цвинтарі.
Христини. А ну сметанки, сира, молочка, насіння вибираємо. Питайте, що хочете, бо то може там ще десь є, що нема де.
Бурячок червоний є, нема.
Ні, бурачка нема ще. Моркви, бурака нема.
По скільки молоко продає?
Молочко 50. Свіже ранішнє даю.
Бутилочка 50, так?
Так. Пробуєте?
Та давайте, бо я ж.
Добре молочко, це ранішнє я. Густе.
А, то скорочка можна бухнути, бахнути. Там алкоголю нема?
Нема, нема.
Нічого, нічого,
Корова
А є молочні коктейлі з алкоголем роблять там.
є. А сира не треба, недорого.
Мені не.
За 90.
Сметанка.
Скільки ви казали, 50, так?
Так.
От, 100.
Зараз я вам даю так.
Беріть сира недорого.
Чекайте, хай я ще запакуюся.
Ви маєте 10 гривень?
Не маю.
Думала, що ти на городі, де я думала?
Що я культивацію не годен зробити?
А то я думала, що та жінка.
Аля, позич мені 5 гривень, або 10, або 5, бо я ж маю. У мене все по 20. Я маю 3000 по 20.
Ви багачко маєте по 20.
П'ятерку маю.
П'ятерки ні. Позичте мені 5, я дам жінці. 50.
Угу, добре.
Беріть серце.
Ви казали по 90, то який? Жирний, не жирний?
Жирний.
А не жирний є, мені так щось таке нежирне.
Ну, та такий, а ну пробуй.
Та що я буду пробувати? Мені треба по здоров'ю. А як щепнути як?
Добре.
А де таке? Я не досягаю.
Чекайте, я схвачу так кусочок такий, не дробіть, не дробіть.
А де беріть?
Мені пів кілограма.
А вот тут є.
То такий самий.
Так.
Ну, дивіться.
Беріть за 45.
Ой.
Молочко беремо, сир, сметанка.
Ви якраз то, що пані дала, і ваша
Молочка, сира, сметанка.
А де як?
п'ятерка до вас вернулась.
Ага.
Цибульки.
Їжте здорові.
Дай Бог, щоб.
Аби було здоров'я. Бо нам всім його ніколи не забагато.
А я ще по чому?
Я 70.
Ви десь маєте
Ну, то що в мене є.
А що я тобі дзвоню сказати, що це?
Ох ти, тут щось таке продають.
Скоренько зрихтували там.
А це яка?
Так.
То раннє?
Що то? То рух. Не то, що в мене.
Я маю молоко і яйця.
Угу.
А де ж та була з тим? Не бачу її.
Пані, беріть ред.
Я вже купила. Так, а де ж тут було? Загубила, де вона продавала? А от вона вроді.
Що ви хотіли?
А де хазяйка?
20 гривень штучка.
А я хочу одну взяти для проби. А, ще там є капуста. Ой, краще двадцяточка. То який сорт?
Я не знаю, треба спитати тої жінки, вона лише привезла вечором.
Атлантіс, запиши собі, Оля, Атлантіс F1.
Там О, Атлантіс.
Тобто ранні і вони сортові хороші.
Бо я ще нічого не вспіваю.
Запиши, Олі, всім казав, Атлантіс.
Я собі огірки.
О, ще олію може.
І ще. Через то ліпше записати. То не тільки це. Що зараз
По скільки моркву продаєте, пані? По 50.
15, як завжди.
Блін.
98.
Це хіба одну моркву брати? Де я олію бачу? А от олія.
Добрий ранок, чи холодно?
То йдіть на сонце, ти буде холодно.
Куди? Та добре, що в тебе сонце, у нас тут холодно все.
А я де Марта задиблася?
Так, аби не розгубив. Все, дякую, все, щасливо.
Все, дякую вам, най вам робить якнайкраще.
Все, до побачення.
Олію по скільки продаєте?
Літра 120 і 60 півлітра. Привіт.
Дайте мені пів літра маленьку.
Я взяла з собою, я прийшла без рукавці, але думаю, куртку беру з собою, бо то не смішно.
Так, холодно.
60, так?
Так.
Ой, красношкрябала.
Тут складати? Так?
Так, сонце давайте сюди.
На здоров'я вам.
60 гривень.
Ні, це Марійкина дочка.
Ще рибки би якоїсь.
Це Марійкина дочка. Пішла у Стефанію. А дивіться, що робить. І спігнула. 25. Салатик. Молоденький. Я раз витягну вам ще, бо там я лише один потягла, то дівчинка забрала. А є міксик, що по 40.
Ну, ні, я маю руколу у вас брала, то я ще маю руколу.
Ну,
Візьму цибульки.
видите?
А оцей що
Я просто люблю, ти думаю, може хтось друг.
Я не брала того.
Де вони зможуть знайти нових друзів, відновити емоційний стан.
Що не стане літри?
Стане, то що так багато.
Добре, 20.
Ти знаєш, то забудешся, ти пам'ятаєш, пам'ятаєш, а тут забула ти всі.
Добре, я йду на базар.